Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 27 березня. Я на оптовому овочевому риночку і підходжу до магазинчику Ізи, яка, як завжди, може вас порадувати і побалувати дуже великим асортиментом і смачною продукцією. Полуничка, виноградик. Дивіться, який асортимент виноградику. Скільки тут його. Такий жовтенький помідорчик є. Розовенький. А зелені скільки, ви подивіться, скільки тут зелені. Тому не затримуємося, давайте приходьте, поки свіжесенька, сочнесенька, гарнесенька зелень. Дивіться, ну хіба це, ну це просто принцеса. Дивіться, який салатик. Так в рот і проситься. Дивіться, просто краса. Тому звертайтеся до Ізи, вона вас всіх побалує смачною зеленню. Дивіться, який асортимент тут. І сюди ж навіть м'ята є. Все, Іза вас чекає у себе в магазині.